Артем. Рахунок зараз один один. Артем закінчив партію досить потужно, досить файно і на зараз продовжує ту стратегію, який, яку вибрав в першій, <laughs> вірніше, в другій партії. От. І, можливо, зараз буде перевод в ближчу до нас праву лузу. Але, напевно, Артем вибрав або підбій, або м, так впевнено бив, де ці кулі не, не вибрав конкретно підбой, але бив сильно для того, щоб, можливо, щось там викотилося. Ледь-ледь куля вскочила в лозу. Нагадую, це за рахунок того, що лози тут досить строгі. От, і дуже неохоче шари падають. Збільшує перевагу, награє собі кулю в середню, в середину. І, скоріше за все, буде... Да. Скоріше за все, вибачте, шановні глядачі, технічні неполадки були з приїздом на інший стіл речей моїх. От, не знаю, що тут трапилося, але мені здається, зараз була партія з кия.
Да.
Так, Артем зробив партію з кия, закінчив.